Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Знаєте, днями по і телеграм-каналах, і засобах масової інформації пройшла інформація про те, що Одеса посіла третю сходинку у переліку міст найбрудніших в Україні. З чого це раптом? Чому це? Як від чого захиститися від цього? Ну і взагалі про все це хочемо сьогодні поговорити з доктором філософії з екології Владислав Михайленко сьогодні в нашій студії. Вітаю вас.
Добрий день.
А, пане, пане докторе, скажіть, будь ласка, ми з вами не перший раз зустрічаємося по цьому питанню. І останній раз, коли ми говорили про забруднення нашого повітря, ми говорили, да, в нас працювали якісь підприємства, да, величезна кількість автівок була. Зараз не так багато автівок. Зараз підприємств, які працюють та забруднюють наше е, повітря, теж не так багато. Але наше повітря, яке ми так не можемо надихатися і любимо його, воно виявляється брудне. Чому це так виявилося і як це таке може бути?
Ой, давайте почнемо з того, що кожного року ми отримуємо інформацію одну і ту саму, що Одеса входить в топ три найзабрудненіших міст в Україні.
Да.
І я вам скажу, що, напевно, найближчі десять років ми будемо кожного року бачити ці клікбейтні заголовки. Хоча, в принципі, я би їх почав би спростовувати і якось би давав людям додаткову інформацію.
Угу.
Сьогодні хочеться детально поговорити, чому Одеса завжди в цьому в топі в, тако, в такій трійці, брудній трійці.
Да, будь ласка, да.
Тож, в Одесі контроль за якістю атмосферного повітря здійснюється на восьми постах спостереження, стаціонарних постах спостереження.
Угу.
Ці пости були встановлені років так п'ятдесят тому з врахуванням вимог по контролю якості повітря старих меж міста, коли наші спальні райони в кращому випадку були тільки в планах.
Угу. Так. Угу.
І ці Так, і сім з восьми цих постів, вони розташовані так, щоб враховувати забруднення на, напевно, найзабрудненіших ділянках міста.
Або будувалися, да. Угу.
Ну, до прикладу, один з постів знаходиться на Чорноморського козацтва, там, де знаходяться підприємства одеські, там, де, в принципі, інтенсивний рух.
Да.
Херсонський сквер також місце, де знаходиться, ну, таке досить забруднене місце.
Угу. Звісно.
Один з постів знаходиться на Балківській, де просто перетин всіх автодорожніх магістралей, де точно забруднення повітря буде дуже велике.
Угу. І підприємства там теж є. Да.
Так, і тільки один з постів знаходиться на Французькому бульварі біля моря. Там ніколи не буває таких суперперевищених концентрацій.
Угу.
Прийнято вважати ці концентрації речовин, які там знаходяться, фоновими, тобто тими, які є ідеальними для нашого міста. Проте, якщо ви подивитеся по карті, розташування цих постів, то вони обмежуються ось вулицею Чорноморського козацтва, центром міста і першою станцією Люстдорфської дороги.
Угу.
І тут виникає величезний недолік, що в нас, увага, немає жодного посту стаціонарного за контролем якості атмосферного повітря в спальних районах.
Так, виходить, що так.
І тоді виходить, що коли нам кажуть, що Одеса – це топ три найзабрудненіших міста в Україні, ми не маємо жодної інформації по спальним районам, по забрудненості повітря в спальних районах.
Да. Ну так.
І мені цікаво просто, коли ці заголовки роблять, чи враховують це, коли повідомляють, що в Одесі жити небезпечно.
Ну це ж заголовки не просто так роблять журналісти. Ці заголовки беруться з гідрометцентру, який проводить ці, цей моніторинг раз на рік, а може і частіше, і раз на рік опубліковує ці дані. І от він там з цих восьми постів взяв інформацію, обробив її, і виходить, що ми такі брудні.
І ось мені би хотілося просто, коли люди бачать цю інформацію, вони пам'ятали, що моніторинг, ось ці показники, які беруться в цей рейтинг, вони в досить обмеженій території міста.
Угу. Ну, звісно.
І пам'ятали про те, що, до прикладу, в нашому університеті дуже часто підіймається питання розширення системи моніторингу атмосферного повітря згідно вимог нових територіальних меж міста.
Угу.
Тому що
Ну, тобто воно повинно бути хоча б там один, а, одна станція на кожному районі?
ну, в наша методика, яка застосовується по моніторингу, вона бере до уваги найбільш напружені міста, місця міста.
Да. Угу. Да.
А якщо би розширювали пости спостереження за цією методикою, взяли би найбільш напружені місця, але спальних районів.
Ну так.
Тобто перетин магістрали, але на Таїрова, на Суворівському районі і так далі.
Угу.
Хоча б таким чином можна було би зробити. Це теж була би валідна інформація. Чому моніторинг – це перше, з чого треба почати? Тому що ми всі звикли казати результатами, проте результати мають даватися на основі фахової інформації.
Угу.
Якщо ви поглянете на вже розвинені країни світу, то мешканці цих країн можуть подивитися на мапу своєї країни і подивитися рівень забруднення повітря по мапі, де вони знаходяться.
Так. Да.
В нас щось аналогічне можна також побачити, якщо взяти громадський моніторинг якості повітря. Всі знають Save EcoBot, застосунок, можна подивитися рівень забруднення повітря в конкретному районі.
Угу.
Але в чому його недолік? Зазвичай ці станції аналізують забруднення повітря тільки пилом. І то навіть не пилом, там тверді частинки крупністю там два і п'ять або десять.
Угу.
Це ж теж такий цікавий момент, це європейський підхід до класифікації твердих частинок, але в нашому законодавстві не передбачено оцінку забруднення повітря саме ось такими забруднюючими речовинами. У нас є пил, є сажа, і пилу там двадцять типів.
Так. Угу.
Але ось ці, коли ми кажемо пі ем два і п'ять, пі ем десять, в нашому законодавстві ми не можемо оцінити рівень забруднення повітря.
Угу.
І ми беремо європейські аналоги. Але знову ж таки, якщо ми дивимося на мапу, яку дає там Save EcoBot або загальну мапу забруднення повітря, треба дуже уважно дивитися, які саме речовини вимірюються в конкретному пункті, який ви передивляєтеся.
Угу.
Зазвичай це ось ці тверді частинки. У той час, як державний моніторинг здійснюється за обов'язковими речовинами, це у нас там С О два, С О, Н О два, С О два, і також, а і пил, і також є специфічні речовини.
Да.
Наприклад, жодна станція громадського моніторингу не скаже нам результати по формальдегіду, бо це речовина, яка дуже специфічна саме для нашої території, тому що, зокрема, одне з найважливіших джерел утворення формальдегіду – це автомобільний транспорт.
Угу. Так.
А ми знаємо, знову ж таки, повертаючись до Одеси, що більше сімдесят відсотків забруднення повітря в Одесі від автомобільного транспорту. Тому маємо таку картину. Оскільки пости знаходяться в напружених автодорожніх розв'язках, ми завжди будемо мати перевищення концентрації. Якщо взяти аналогічні показники, у нашого університету є газоаналізатор, така автоматизована вимірювальна станція біля нашого університету.
Угу. Да. Угу.
Там знайти перевищення, вулиця Львівська, не загазована територія, дуже важко.
Угу.
Завжди там тільки в період підвищеної вологи ми можемо спостерігати перевищення концентрації по твердим частинкам. І то інколи роблять поправку, що це газоаналізатор інколи сприймає крупні краплини води як тверді частинки, і тому може це забруднення також, да, може бути похибка.
Угу. Похибка може бути, да. Угу.
Але менше з тим, це спальний район, район, в якому неінтенсивний рух і перевищення там зазвичай не спостерігається.
Да. Угу.
Якщо ми беремо промисловий район, ну, або навантажений з автомобільної точки зору, там постійні перевищення. До прикладу, вулиця Балківська, ви знаєте, який там рух інтенсивний.
Да.
Ось дуже часто кажуть, що проблема Одеси – це забруднення повітря формальдегідом. Другий клас небезпеки, речовина канцероген, викликає рак.
Угу.
Ось на вулиці Балківській ці концентрації зазвичай найвищі по формальдегіду, тому що там найінтенсивніший автомобільний рух.
Так. Ну да, полоси руху, да.
І інколи, да, і влітку, наприклад, через специфічні режими горіння в теплу погоду, там перевищення концентрації може бути у п'ять разів.
Ого, навіть так.
А це досить небезпечно.
Ну да.
Але ми знову ж таки маємо розуміти, пост знаходиться біля дороги. Було би гарно розуміти, які концентрації речовин у місцях, де люди знаходяться постійно, а не фрагментально. Тому що, да, тому що зазвичай валідною є та інформація, коли концентрація речовини розглядається в території, де людина перебуває хоча б вісім годин на добу.
Бо люди на дорогі не стоять. Да. Угу.
Це постійний вплив, де є і накопичення, і можна, зокрема, розрахувати, там є така величина, ризик скорочення тривалості життя.
Ого.
Вона залежить від того, скільки, зокрема, часу людина перебуває у зоні забруднення. Від восьми годин – це, в принципі, той період, коли дійсно треба, необхідно за методикою розглядати в цій локації перебування людини і забруднення певними речовинами.
Угу. Тобто, з ваших слов виходить, що треба переставити, наповнити місто ось такими газоаналізаторами, ось такими пунктами спостереження за повітрям, по всьому місту поставити їх. І десь там і на Французькому бульварі, і на трасі здоров'я, і на Балківській, і на Дерибасівській, і так далі, щоб зрозуміти, що вс- яка ж все ж таки картина. Бо зараз ми отримуємо картину, ну, як кажуть, середню по, по лікарні.
Найгірше по центру, я би так сказав, найгірше по центру міста.
Да. Угу. Ну так.
А, так просто це також не зробити. Це має бути державна програма, і а, в нашому університеті також розробляються такі роботи, рекомендації.
Ну, звісно.
Має взятися мапа міста. Стаціонарний пост ми нікуди не посунемо. Там, де вони стоять, вони будуть стояти там довічно.
Угу. Але розширити їх ці. Да.
Але так, взяти мапу, подивитися, який район не охоплений цими пунктами спостереження, і розширювати їх вже в різні райони міста. В принципі, за вимогами, якщо місто від п'ятисот тисяч до мільйону населення, то там має бути п'ять-десять постів спостереження.
Угу.
Якщо більше мільйону, там десять-двадцять. Тут Одеса також в дуже хитрому становищі.
У нас нібито вісім.
Можна звертатися, нібито треба вісім і того достатньо, але ми за мільйончик інколи переважаємо, переходимо і вже можна послуговуватися більш суворими нормативами по кількості пунктів спостереження.
<laughs> Да. Да. Ну да. Угу.
Але хоча б ще два можна доставити, хоча б на Таїрова, щоб ми розуміли, яка історія.
Ну да, на Черемушках десь там, да.
Да, десь Суворівський район, не саме ось там Чорноморського козацтва, це та дорога, де, в принципі, локалізовані підприємства, а просто ось туди поглибше, там на Семена Палія десь, де, в принципі, люди живуть у великій кількості.
Угу. Угу. Да, да, да.
Ось в цьому і проблема.
Гаразд. Ось ми, наприклад, зробили цю інформацію, у нас є ці пункти спостереження. Що далі? Ну, отримуємо ми цю інформацію і бачимо, що Одеса дійсно інколи буває раз на рік, що вона така брудна. Що робити з цим? Людям виїжджати з Одеси не дихати по повітрям. Дуже багато людей зараз виїхали. Вони не дихають нашим повітрям, вони дихають там європейським повітрям. Але скучують за одеським а, і хочуть повернутися, а тут так все брудно. Що з цим робити?
Так, знову ж таки, наголошую, я ні в якому разі не кажу, що в Одесі ідеальне повітря і нічого робити не треба.
Ідеально воно ніколи не було, да. Да.
Звичайно, тому що у нас є величезна проблема, з якою треба боротися першочергово, це система руху автомобільного транспорту і це якість автомобільного транспорту.
Угу. Да.
Тому що, за даними статистики, більше п'ятдесят відсотків нашого транспорту, який їздить по Одесі, старше за двадцять років.
Брудний вкрай.
Ви розумієте, стандарти євро вже застарілі, двигуни зношені, і перше, що може зробити будь-яка людина, це якісно проходити техогляд свого автомобілю, навіть якщо він старий.
Да.
Ми розуміємо, я не можу сказати, люди, міняйте автомобілі на нові, тому що, ну, це зрозуміло, це важко.
Угу. Коштовний процес, да.
Але техогляд і догляд за автомобілем – це важливий крок по вдосконаленню стану екологічного нашого регіону.
Угу.
Далі це система руху на дорогах. Мені інколи здається, що якби б люди вміли нормально водити, у нас якість повітря була б набагато краще. Тому що, звичайно, тому що аварійні ситуації інколи створюються на рівному місці, тому що люди не завжди розуміють правила дорожнього руху.
Ну, хоча б відсотків на двадцять, да. Да. А від цього теж повітря залежить?
Звичайно, тому що основний викид забруднюючих речовин здійснюється, коли машина або зупиняється, або газує.
Угу. Ага.
Якщо ми постійно стоїмо або дуже повільно рухаємося, то в цьому районі йде інтенсивний викид забруднюючих речовин.
Угу.
Якщо ми рухаємося беззупинно, то бензину спалюється менше і локально викиди забруднюючих речовин набагато менше.
Тобто, наприклад, вулиця Рішельєвська, яка постійно рухається не дуже швидко, бо затори є, ось там будуть постійно негативні такі моменти.
Абсолютно. Абсолютно, там буде постійно підвищена загазованість.
А середньофонтанська якась, наприклад, якщо взяти не ближче до міста, а десь ближче там до спальних районів, коли автівки швидко рухаються, там більш-менш нормально все.
Да. І тому буде добовий хід забруднення, тобто буде час пік, коли забруднення підвищене, тому спостереження робляться або два рази на добу відбір проб, або чотири, якщо це повна програма, тому що від часу також багато залежить.
Угу. Угу.
Ввечері, якщо ви будете, мені взагалі цікаво подивитися, яка ситуація, до прикладу, на Люстдорфській дорозі, там, де Альтаїр, там, де величезна забудова, тому що там є час, коли машини летять спокійно, а є час...
Да. А вранці і ввечері затори постійні.
Абсолютно.
Да.
Або коли в нас місяцями ремонтуються труби на якомусь колі.
Да.
Мені цікаво також подивитися, щоб люди на власні очі побачили, наскільки від цього залежить картина забруднення повітря.
А чи є якась така пересувна станція, автомобільна станція, яку можна ставити от такий період? Наприклад, да, дійсно там на Люстдорфській дорозі йде ремонт, поставили станцію, вона моніторить на протязі там двох тижнів.
Існує пересувні станції по моніторингу якості повітря, їх продуктивність зазвичай там п'ять тисяч відборів проб на рік.
Угу. Ага. Ну, тобто, да.
В принципі, цього може бути достатньо. Але, знову ж таки, зазвичай е, у нас ними не користуються.
Угу. Ну, це, це міська влада повинна про це ж все ж таки думати.
Зазвичай.
Я розумію, що зараз війна і не час думати про повітря, не час думати про всі інші моменти. Але інколи, коли влада витрачає гроші на ремонт якихось будівель, у цей же час вони могли б там, я не знаю, зайнятися тим же повітрям, бо яке, ну, більше а, вразливе на нас і на наші, ну, там, наступні покоління. Гаразд. А, люди кажуть, Одеса – зелене місто. У нас дуже багато дерев, травичка росте, оці всі а, бур'янчики і так далі, і так далі. Чи допомагають дерева чистити наше повітря? Як казали раніше, одне дерево там врятує сотню людей. Чи це так?
По-перше, Одеса не дуже зелене місто, тому що якщо розрахувати в середньому по місту кількість зелених насаджень, то у нас нестача квадратних метрів зелених насаджень за нормативами більше, ніж в два рази.
Да. Ага.
Тобто п'ять цілих дві десятих квадратних метри на одну людину порівняно з дванадцятьма нормативних.
Перший.
Це нормативи які? Ще радянські чи вже сучасні нормативи, да?
Це сучасні нормативи залежно від природної зони, від кількості людей, яка перебуває в місті.
Ага. Так, ми не зелене місто, гаразд, запам'ятали.
По-друге, ми не зелене місто. По-друге, зазвичай дерева насичують повітря киснем і можуть поглинати тверді частинки. Ну, оскільки на твердих частинках накопичуються там органічні, типу формальдегід, то частково вони дійсно вилучають з повітря забруднюючі речовини.
Угу.
Проте дерева мають бути розташовані в зоні контакту з повітрям, з вихлопними газами, які утворюються біля дороги.
Угу.
Якщо ми кажемо, що, до прикладу, вздовж дороги є гарна захисна смуга зелена, супер, клас, навіть якщо це просто клумби з чагарниками, з квітами посеред дороги, це також буде працювати, тому що багато речовин накопичується в шарі там висотою до одного метра.
Угу. Адміральський проспект, наприклад.
До прикладу, дуже гарна історія, вона працює.
Да.
Але якщо ми кажемо, що ми посадили дерево у себе у дворі, а дорога не захищена, там не вловлюються зеленими насадженнями потоки повітря, то ми втратили час, тому що речовини можуть підійматися, повітря мігрувати в хаотичному порядку, і там вже невідомо, чи захистить вас дерево, яке біля вашого дому.
Угу.
Скоріше за все, ні. Тому що воно не сконтактує з забрудненим потоком повітря, воно вже буде якийсь хаотичний потік повітря через себе пропускати.
Угу. І той кисень, який воно буде давати вам, його буде недостатньо для того, щоб захистити вас.
Ну, це не пов'язані речі. Кисень – це щоб нам вистачало просто для того, так.
Угу. Ну, я маю на увазі, що його об'єм цього кисня буде не настільки великий, щоб перекрити всі проблеми.
А, ну в такому випадку так.
Да.
Тобто тут передбачити буде важко.
Угу. Тобто треба саджати дерева, все ж таки.
А, якщо брати поради, вони суперлегкі, супербазові. Це техогляд автомобілей, правильна висадка дерев вздовж доріг.
Угу.
Це якщо у нас райони з інтенсивним рухом, надання переваги електричному транспорту.
Да.
Я не кажу, що він суперекологічний, але локально він не забруднює довкілля. І це налаштування нормальної системи руху, режиму руху, зокрема якості дорожніх покриттів, зокрема, щоб регулювати в'їзд вантажівок на територію міста доріг, тобто забезпечити нормальний рух автомобілів без заторів.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ось море, чи рятує нас море? Чи дає нам море можливість якимось чином врятувати наше повітря, очищати це повітря? Бо люди йдуть на трасу здоров'я, дихають чим, чистим повітрям, іонами і так далі, і кажуть, все. Ну от якби не море, в Одесі повітря було б не таке чисте. Чи це так?
Частково. Біля моря повітря чисте, тому що туди не їздить транспорт, тому що туди важкіше дістатися, тому біля моря гуляти дійсно є сенс.
Ну так. Угу.
Деяка частина внесок моря у чисте повітря міста, вона є, тому що через те, що з моря йдуть потоки, виникають різниці тиску, посилюється ось це продування певної частини міста, І певна частина забруднюючих речовин, вона дійсно у море може виходити, тобто відбувається якісний воздухообмін між містом і морем.
Угу. Угу.
Але є ж частини міста, які вже не підпадають під таку регуляцію, циркуляцію повітря.
Да. Да.
Якщо це якісь там певні умови, то може, ось візьмемо Таврія, там, яка на Небесній Сотні знаходиться.
Так, наприклад.
Там дуже велика дорога рівна від моря до цієї Таврії, і там постійно аеродинамічна труба, там суперсильні потоки повітря, які за певних погодних умов ідуть прямо від моря.
Да.
А потім ще дорога на Іллічівськ також торкається такого потоку повітря.
Да.
Ну, тобто, в принципі, на такому потокі повітря море робить свій внесок, щоб очистити повітря в цьому.
Угу.
Але це не дуже правильне рішення, тому що аеродинамічна труба, сильні потоки повітря – це також не дуже добре, насправді, для людей.
Зрозуміло, є проблеми, є над чим працювати. Ну, я сподіваюся, що колись ми побачимо, що а, ми будемо на, на третій сходинці у цьому переліку найбрудніших міст, а десь там, я не знаю, ну хоча б на п'ятому, хоча б. В ідеалі, щоб нас там взагалі не було у цьому переліку, і Одеса була чистою, зеленою, красивою, щоб дихати було вільно, щоб ми могли надишатися цим повітрям без загрози того, що можна чимось захворіти, бо розуміємо, що дійсно ну, людина не задумується про це, що вона дихає повітрям, тут автівки стоять і так далі, а потім вона звертається до лікарів з якоюсь проблемою. Людина не дуже часто це пов'язує. І зараз, зараз, коли дуже часто люди не задумуються навіть про своє здоров'я, бо є інші проблеми, війна йде все ж таки, але люди все ж таки хворіють.
Так.
І ось саме частка цих хвороб все ж таки вона викликається ось таким повітрям нашим.
Але давайте чесно скажемо, статистика по світу каже, що дев'яносто два відсотки міст світу знаходяться у зони, де є, у зонах, де якість повітря не відповідає е, рекомендованій Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Да. Переїжджаємо у деревню, у село, у гори, у все що завгодно.
<laughs> Можливо. Ми, давайте ось без паніки. Ми маємо розуміти, звідки це третє місце, розуміти, де краще перебувати довше, де ні, тому що, знову ж таки, багато залежить від того, скільки часу ми перебуваємо в зоні забруднення.
Звісно. Да.
Е, якщо подивитися методику, буває так, що люди там віком старше шістдесяти років можуть спокійно, без напруження перебувати дві-три години в зоні такого забруднення, про яке ми кажемо, і не відчувати впливу на своє здоров'я.
Да. Угу.
У той час, як дітям, краще там не перебувати більше години, тому що вони низькі, маленькі, і вони там поглинають речовини в більшій кількості. Просто треба трохи фаховіше, адекватніше ставитися до інформації, яку ви бачите, а не тільки бачити третє місце, збирати речі і тікати кудись подалі. Всюди однакові проблеми.
Або ходити у якомусь там респіраторі завжди.
Так, абсолютно.
Я вам дякую за роз'яснення. Дуже приємно завжди з вами спілкуватися і знати, що все гаразд, що все добре, є над чим працювати, є про що думати і головне не переживати особливо. Дякую вам, Владислав Михайленко, доктор філософії з екології, сьогодні був у нашій студії. Ми бажаємо всім нам чистого повітря, мирного життя. Тримайтеся, будь ласка, українці, залишайтеся на Першому міському. Ми з вами зустрінемось вже незабаром.